Як створювалася взагалі ця пісня? Блін, це важко. Ося і вся пісня. <laughs> Відчуваю себе от реально тупою, прям тупою, тугою, жах. Херня, да?
Прекрасно. Це дуже романсово, дуже шансоново.
Ще одна.
Угу.
Боже, поможи. <laughs>
У мене ноль претензій. На-на-на-на.
Хвалити перестали, зараз будемо мучити.
Я думала, буде набагато гірше. Наш вогонь горить. Любі мої читачі, Даша повернулася. Я вітаю вас на моєму каналі Баба Даша. Обов'язково не забувайте ставити мені лайки, обов'язково підписуватись і писати коментар взагалі, як вам такого формату відео. Сьогодні ми з вами поговоримо, ви в коментарях поговорите, а я вам буду розповідати, як створювалася взагалі ця пісня. Цю пісню писала не я. Мені її написала крутезна, неймовірна Альона Альона. Я впевнена, що всі ви її знаєте. Як взагалі ми з нею познайомились? Ви знаєте, що Оля Фільова, вона також пише свої пісні, вона також співає, вона співачка. І вона мені сама написала, каже: Даша, чого ти не співаєш? А я кажу, ти знаєш, вона почула, що в мене гарний голос, я іноді там співала в машині, і вона відповіла мені на сторіс і каже: Даша, а чому ти не співаєш? Я кажу, ти знаєш, а немає прям такої пісні, щоб мене повернула і щоб мене надихнула саме в українському просторі. Вона: хочеш, я тобі напишу? Я кажу, а давай. Проходить деякий час, і вона мені пише: ти знаєш, я подумала, якщо я типу створю, ну це таке буде, ну не дуже серйозно. Давай я тебе познайомлю з Альоною Альоною, і вона, якщо напише, то це буде просто шедевр. Я кажу, а давай. Я дуже хвилювалась перед тим, як зустрітися з Альоною Альоною. Ну, це типу ж зірка, як на мене, світового рівня. Я хвилювалась, як вона мене прийме, як вона мене відчує, чи зможе вона створити те, від чого я сама буду кайфувати. Тобто, знаєте, це ж пісня про мене, і хочеться не тільки, щоб про мене, щоб вона стосувалася всіх. І я хвилювалася, чи зможе вона це зробити. Ви знаєте, ми з нею познайомилися. Вона взагалі виявилась от своя, просто гарна, проста людина. Вона одразу мене відчула. Я приблизно сказала, про що я хочу пісню, і я приблизно накидала їй варіанти пісень, які мені подобаються. Ви знаєте, що я не люблю там, типу, як попса, це взагалі не мій формат. Я хотіла саме романс, щоб дівчата, ми, коли нам трошки сумно, або ми там трошки під вінчик, да? П'ємо вінчик, трошки сумуємо, от коли ця грустіночка, да, трошки з'явилася, ви можете її послухати. Або коли, наприклад, у вас якийсь розкол у відносинах, і ви хочете надихнутися чимось, то ця пісня вам допоможе. Альона створила просто неймовірний шедевр, і вона відчула все, що я захотіла. Ви зможете побачити, як вона її створювала. Ми всі ці кадри будемо вам показувати. Це було просто вау. Я можу сказати, що це моє дітище, тому що я прям Я бачила, як вона писалася, я трошки приймала участь. Я сиділа поруч, коли народжувалася ця пісня. Альона навіть з нами трошки, вона там, ну, радилася, і ми трошки давали їй підказки, зовсім трошки. Цю пісню ж виконує, ви зрозуміли, що це не Альона Альона, вона просто автор і музики, і автор пісні. Але пісня, дівчата, просто, просто топ. Вам треба її послухати. З якими складностями я зіштовхнулася? Ви ж знаєте, що я не професійна співачка, я взагалі просто іноді співала в автівці, навіть в караоке я не ходила спеціально, щоб співати. Саме тому я пішла на вокал, щоб взагалі зрозуміти, в мене, типу, є якийсь трошки талант, да, даний він від природи, я це ніколи не розвивала, просто співаю і співаю, типу, в мене є слух. Але я спеціально, мені Альона порадила, я пішла на вокал і я займалась перед тим, як записати цю пісню. Але найскладніше для мене було не вокал. Найскладніше для мене було гітара. І я вам чесно зізнаюсь, ми ще трошки запис ведемо раніше, ніж він планувався, десь на 2 тижні. І я не вивчила ще пісню на гітарі. Я її, типу, там знаю, але поганенько. Знаєте, все ж таки 4 роки не грала, плюс я грала легенькі акорди, ну, хто розуміється в гітарі, той зрозуміє. Легенькі акорди, а тут і баре, і там і розтяжку таку, знаєте, пальцями треба робити, тому я якби і далі я займаюся 2 рази на тиждень, плюс займаюся, намагаюся займатися вдома, приділити цьому час, щоб самі все ж таки вам зіграти і показати, що це за пісня. Але мені дуже складно. Я працюю, знаєте, що тут, типу, я трошечки, в мене не виходить. Тобто, якщо пісню я зможу записати спокійно, да, я позаймалась вокалом, щось ми підтягнули, то з гітарою все набагато складніше. Але я впевнена, що в мене все вийде. Знаєте, треба просто попрацювати, так само, як і над відносинами, ти працюєш, в тебе все виходить, так само і з гітарою. Все ж було, розумієте, коли перерва 4 роки, хто грає на гітарі, це, по-перше, потрібно на цій руці короткі нігті. В мене були дуже довгі, там трошки м'ясо наросло, я не можу їх до кінця обрізати. Через це я не можу ставити нормально акорди. Далі, все ж таки, оці пучки, хто грає на гітарі, знаєте, воно як спочатку як мозолі, а потім вони тверді стають, і ти можеш спокійно грати. Поки що мені реально боляче, але вже, типу, набагато краще. Нічого, якби я це все зроблю, але, на жаль, я думаю, не на релізі моєї пісні. А там побачимо. Типу, сьогодні тільки буде запис в мене, якраз коли я вам пишу це відео. Подивимось, можливо, я приділю цьому багато часу і все ж таки впораюсь.
Продовжуємо. Якщо ви думаєте, що написали пісню і все, то ні. Тепер мені потрібно ходити на вокал, щоб гарно заспівати. 2 рази на тиждень я ходжу на вокал, і я почала знов ходити на гітару. От сьогодні, бачите, така погода. Сьогодні класно було б спати, нічого не робити. Але я прийшла на заняття. Соблазн такий був вдома залишитися. До речі, тут прикольна студія, але був прильот, я так розумію. І взагалі тут нічого нема тепер фасаду. А він був синій, гарний до. По Google карті можете побачити. Все, перше в мене вокал, потім в мене гітара. Можу сказати точно, що дуже важко, тому що була велика перерва, і я зараз відчуваю себе от реально тупою, прям тупою, тугою, жах. Ось так виглядає студія, де мене тренують. Ось так виглядає мій вчитель, який мене тренує.
Доброго ранку.
Так, ну якщо коротко, я вдома не займалась.
<laughs> Я чую цю фразу від всіх.
Ну, я не знаю, від всіх, коротше, в мене купа просто людей вдома, мені тупо соромно при них співати, чесно.
Це теж чую від всіх.
Ти двоєшниця.
Да. Трошки побринькала на гітарі і все, ну, хоч тут буду займатися.
Значить, я включаю трек, ми під нього будемо робити під ритм С, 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 Ч, коротше, букви будуть такі С, Ч, Ш, С, Ц, Ч, Ш. От ці от букви.
Угу.
Ми беремо зараз оцей трек.
Це ще.
Believer, believer, believer. Так. Вот. І дивися, нам під нього треба розкачати ритм. Що це буде зараз? Покажу. Ти знаєш трек точно, правильно?
Угу.
Так. Важко було чи ні?
А ви думали, я тут, ну, співаю? От чичікаю, а потім результат вам дам.
<laughs> Це ще ми стрибати не пробували, знаєш, під це?
Сподіваюсь. Да.
<laughs> Поэтому
А,
Вона просто наговорює після кожного заняття з вами приходить, каже, я тупа, я нічого не
треба.
да.
шарю. А я прийшов, вона реально топчик.
Чого? Ти що, співаєшся, я тебе хвалю, ви щас така, що ти тупа.
Ні, Аня ще хвалить.
Раз, два, три.
Ла-ла-дей, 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 ла-ла-дей-ра.
Клас, молодець, і ще разок.
Ла-ла-дей, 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 ла-ла-дей-ра.
Так, слушай, ну ти класно виходить, прям хорошо.
Да?
Да, реально хорошо. Прям просто більш, як це сказати, пробуй більш різче, більш впевнено, то що в тебе по голосу, по звуку все вообще ідеально.
Мені періодично треба ходити, щоб я розумів, що її хвалять, а не виходить і не казала вона, що
Ні, ти зараз до Кості
Так, блін, вона ж нормально
я тупа.
зайдеш, я тобі кажу.
Та я теж кажу, що класно.
робить, ноти, ну ні, ну серйозно, я не знаю, ну ноти попадають, звук окей, це дуже складна історія, яку я даю прям, ну, в складних вже
Та все.
Я завжди на гульках кажу, що вона найкраще грає на гітарі.
інтерпретаціях.
Так, ну а далі ми переходимо в студію, де я відчуваю себе тупою. <laughs> Це не через вчителя, а через мене.
Ну, ходімо, я послухаю, і може я скажу, що все не так погано, як ти тут розповідаєш.
Добре, там Аня мене похвалила. Я тобі кажу погано. Доброго, доброго дня. Вже вечора.
В тебе є гітара?
У мене є гітара, в мене є трошки нот. Розстраві сидів кузнечик.
Так.
Нет. Час.
Угу. То краще третім пальцем вже тут.
Да. Так, ну все, на цьому закінчилися зйомки, бо вдома в мене немає змоги займатися. А я таки буду кожен раз тупа приходити. Це в мене єдине місце, де я можу займатися. Все. Тому я вам потім покажу. Ну, поки ви зрозуміли.
Ти так зможеш.
Ні, поки ви зрозуміли. В траві сидів кузнечик. Які люди? Ми тут вас пишемо, ви не проти?
Добрий ранок. Ні, вообще, без проблем.
<laughs> Вітаю. Так, ну, знайомтесь. Всі ви знаєте Альону, мама моєї пісні.
Клас. <laughs>
Дякую, що ти змогла саме сьогодні мене прийняти, бо я трошки поміняла дату через те, що потрібно було їхати на закупівлю в Туреччину, і Альона трошки, не трошки підлаштувалася.
Ну, знаєш, як то раніше, не пізніше, правильно?
Ну да, ну да.
Пізніше тяжче знайти. Клас.
Так, все, поїхали тоді.
Я трохи прихворіла, але благо співати сьогодні буду не я, а будеш співати ти. Так що <laughs> в тебе голос, я сподіваюся.
Я хвилююсь, капець. Я тренувалася, все, куди ти мені сказала, на вокал, на гітару.
Походила, да, гітару, все, боже.
Да. Ну, я ще й далі на наступному ще тижні похожу, да.
Та, клас, диви, ну, видно, нігті менші стали, звісно, вже немає.
Да. <laughs>
Коли закінчимо, отак, додавила його, видихла.
Угу.
Ще разочок, тільки робимо не пр, а робимо так пс, типа пф, или пуфи лучше.
Угу. Угу. Угу.
І отак воздуху дуже по чуть-чуть.
Потрошку. Угу.
Да, от прямо одна тоненька така лінія. Давай просто на
Угу.
І що, ми последню сиренку зробимо? Помниш, що цю, як нашу любиму зараз тривожну сирену.
А, угу. Зараз буду тривожитися.
Відкриваємо рот і ми направляємо туди ньоб, де у нас котики співають. Котик робить як мяу, мяу, от туди нам треба, щоб пішов звук туди.
Угу.
Ага. Отак все проходить.
Фу.
Да, воно звучить як тривога, але насправді все.
Заспівала. Оця і вся пісня.
Да.
<laughs> Зазвичай, я так розумію, пишеться отам, але літо, спекотно, тут мені буде набагато краще. Тут взагалі є кондьор, але, щоб ви розуміли, все потрібно виключати, щоб нічого зайвого, да, не заважало, коли запис, да.
Суцільна тиша.
Не чихаємо, не дихаємо.
Я щас сяду і не буду шевелитися, дихати не буду.
Я хвилююся. Хвилююся. Одне діло, знаєш, при Ані, я спочатку теж, о, вона мені казала, я зажата дуже, я така, ну, я сором'язлива в цьому плані.
Угу.
Потім вже, а тут з тобою ще, ну.
Ні, так я ж не заглядаю тобі в рота з тої сторони.
Ні.
Ти собі закриваєш очки, чи там текст дивишся і будь в пісні, тому що це твоя пісня, це твій текст, це твоє життя, це твоя душа.
Я... А.
Ти собі її віддаєш, і це не пісня, важливо дуже усвідомить, на конкурс, де тебе судять, де буде якесь журі, яке буде ставити бали, і тобі треба перемогти інших. Чи... Ні, це твоя пісня для тебе. І будуть слухати твої рідні, ті люди, кому ти цікава як людина. Все. Важливо, щоб просто от вони слухали твою душу. Вони не будуть оцінювати, бо ти до цього не показувала конкурсні пісні.
Ну да, ну да.
Ти не ступала на цей поріг з заявкою на те, що я от артист.
Угу.
Ти співала для них, ти вже співала для них.
Бринчала просто, да.
На гітарі, ти вже співала. От таке вони від тебе ждуть.
Ти ж розумієш, я зараз перед тобою, як на екзамені. Ти створила для мене таке, і я хвилююсь, щоб я не обісралася.
А так у мене ж немає очікувань, ти ж не должна, ну я не знаю. Та я все одно лучше, чим ти це не зроблю, бо мені таке не йде. Так що. Пам'ятаєш, коли ти розспівалася, роз'їхалась, тобі було красивіше і гармонійніше. Цілий куплетик писати зразу. Може, ми почнемо з частинок, а потім підемо так, як ти відчуєш. Відчуєш, що тобі удобно частинками, йдемо частинками.
Блін, це важко.
На, а як ти хотіла? Це важко.
Одно діло, поняла, вити під гітару, а це зовсім інше. Не вию.
Ні, ну а це твій голос, він так звучить.
Угу.
Тобі кажеться.
Печаль.
Стоп, оцю одну робимо. Не бійся, набираєш воздуха зарані.
Угу. Угу.
А коли на душі є печаль, не бійся так жару.
Угу. І коли на душі є печаль. Херня, да?
Ні, не херня, абсолютно. Я по мікрофону, по звуку, що ти тихенько співаєш, не кричи.
Холод ледве торкнувся долонь.
Прекрасно, це дуже романсово, дуже шансоново.
І ще одну.
Угу.
Серце ж гріє тепло, сумувати не час, доки наш ще горить вогонь.
Чуєш, яка різниця?
Угу. Когда воздуха набрала, да.
Ти всю фразу сказала чисто, рівно і в кінці видихнула вогонь.
Угу. Доки наш ще горить вогонь. Та що ж таке? Вогонь горить, валінок.
Воздуха, воздуха.
Від душі, від серця з любові розпалили ми наше багаття. І коли на душі є печаль, віють зимні вітри, наш вогонь горить. Ну не доходить, я не можу.
Да. І тепер воздуха, диви, ти набираєш. І отак аж.
Наш вогонь горить.
Співаєш. Наш вогонь горить. Попробуй аж дихать в мікрофон.
Ага. Наш вогонь горить.
Супер! Оце було. Відтвори мені таке ще раз.
Наш вогонь горить. Боже, поможи.
До всього. Ну так і я теж завжди так кажу.
Боже, який я панікер.
Я перед кожною грою, перед кожним концертом. Я кажу: "Боже, поможи".
Віють зимні вітри, серце гріє тепло, сумувати не час, доки ваш ще вогонь горить, доки наш ще вогонь горить, наш вогонь горить.
У мене ноль претензій. Все.
Ну, тобто це моя пісня, я її так відчуваю і норм.
Це на 28 все. Так ти її відчуваєш в рамках жанру, в якому ти працюєш.
Угу. Тобто тут не може бути як там джаз, да?
Нічого нема. І це перше, а друге, це не та пісня, де треба давати жару.
Тут...
Це ніби розмова, не знаю, душевна розмова під гітару легенька.
Угу. Да, біля вогнища.
Як наче ти вірш декламуєш, тому тут це не та пісня.
Все.
Можливо, іншу ми зробимо таку на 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 от таку.
Знаєш, як мені...
Оп, оп, о, тоді буде
От я хочу. А от без... От най-най-най хочеться, коли до тебе гості, і ти оце їм, вони до тебе прийшли, або ти прийшла і хочеш тост якийсь сказати, оце щось поважати там, щоб гарний настрій.
поділитися щастям. От
Да, і особливо ще хочеться про дітей якусь. Як ти їх любиш і як вони доводять вас.
буде все. Ну, до всього.
<laughs> Ось один.
Якщо це чистовик, то оцю другу частинку треба, оцю "віють зимні вітри".
Трошки.
Не вдихнула. Угу.
Угу.
Романс — це ж все ж таки циганська пісня. Я думаю, що може треба додати трошечки цієї емоції, коли, знаєш, хочеться так очі закатити, так, типа, зимні.
Угу.
От такої емоції трошечки, мені здається.
Угу. І коли на душі є печаль, холод ледве торкнувся долонь, серце ж гріє тепло, сумувати не час, доки наш ще горить вогонь.
Все, ще треба раз, два рази таке саме.
Два разочки є.
Чудово.
Все.
Як приємно, коли людина репетувалася.
Да, що ти підготувалася, ти прийшла, да.
Це зразу, це насправді це велика рідкість на студії, коли артист приходить і він вже завчився, тому це дуже приємно.
А я кажу, Альона, мені ще потрібно.
Я підтверджую, що це дуже велика рідкість.
Я їй кажу, давай працювати. Вона ще сумнівається, вона думає, що я не вивчена, я буду працювати.
<laughs> Я не вивчена.
Це професійний підхід.
Це, да, це професійний підхід, це справді.
Дякую, мені дуже приємно.
Я перший рік кар'єри теж все вчила.
А потім, да?
Потім щось, да.
Ні, ну потім ти вже знаєш, набила руку, ти вже знаєш, де ти можеш похалтурити денег.
Але я витрачаю більше часу, тому що я готуюсь отут. І це погано.
Угу.
Якби я прийшла підготовлена, з чистим голосом, розспівана, запис був би, ну, дуже швидко. А так ти отут тикаєшся, ще раз, ще раз, ще раз.
Угу.
І за того всі звукачі привикли давати малесенький, да, такий зазор, бо ти зразу підхвачуєш те, що було.
Угу. Шматочками. Угу.
А насправді треба вдихнути, налаштуватися і більше вкладати душі.
Угу. Угу.
Можливо, більше були б душевних пісень записані, якби артисти чуть-чуть готувалися завчасно і вкладали чуть-чуть більше душі. Ех!
Ох. Наш вогонь горить.
Нормально?
Да.
Да ладно.
Да, вообще
<laughs>
Ні, реально.
класно. Остав оцю якраз серединку.
Сюди?
О, да. А той кінець ми візьмемо з другого. Є, там були прекрасні дублі, не хочу тірять.
Бо голос, да, вже, ага.
Ні, ні, ні. Ну там перед цим в дублі, то ти втомилась, вже прям чуть-чуть, чуть-чуть треба посидіти.
Угу, угу. Угу.
І ми зараз будемо робити, думати або інтервали, або беки якісь, да, де куди треба, щоб чуть-чуть.
По-любому треба якісь такі легато, типа, о, типу як хорові напівочки.
А, тобто я ще буду на задньому фоні сама собі співати? Ага.
Так, я думаю, таке треба.
Це next level, да?
Що ти скажеш, як твої враження на даний
Мої враження, я думала, буде набагато гірше. Дарма я так боялася. Коли працюєш з професіоналами, знаєте, ще... Тому я і боялася, що вони професіонали.
Хвалити перестали, зараз будемо мучити.
Да, зараз буде нервотрепка. Значить, що перше, хорошо, якщо ти понарізаєш беки, наприклад, з тих штук, тоді я пропоную зробити її повністю double. На оцей «коли на душі є печаль», тільки з субтоном, да?
Ну, давай.
Що таке субтон?
Коли на душі... От прям дихать. Коли на душі є печаль. Отак тихесенько.
Угу.
Все.
І коли на душі... Ні, я вию.
Ага.
І коли на душі є печаль.
Да, тобто це не буде основний, він буде десь отам захований.
Угу. Хріпоти, коротше, як додати, да?
Ні, повітря. Коли ти говориш і в тебе.
Ага. А то я тільки вила там. Угу.
Так, оце повітря повинно прям виходити.
І коли на душі є печаль.
Да. Ой, і будемо по строчці, тому що не хватить дихачки в житті це зробити, але це створить таку подушечку.
Угу. Угу.
Отаку. Ну, мені здається, що воно створить чи не створить.
Давай тоді попишемо оці другі строчки з таким субтончиком.
Тільки другі, да? Не повністю, не даблом все.
Да. Ну да.
Тобто твоя задача оцим видохом тільки кончики. Я печаль, торкнувся долонь, тепло, не час, горить вогонь. Понімаєш?
Приблизно, да. Тепло, не час, вогонь горить.
Отак і є. Тільки ти поняла, да, ти пропустила десь там, от прям всі оці кончики.
Кожну кончики.
Прям всі кончики. Да.
Угу.
Прекрасно, ти все справляєшся. Тільки зараз ти не вокалістка, співачка. Уяви, що ти трохи робот. І твоя задача роботизовано, не без душі, без нічого, виконати задачу. З субтоном, з оцим на повітрі, сказати, попасти, як робот в оці строчки.
Угу. Угу.
Тут душі нема, тут чиста техніка, чиста робота.
Угу. Розпалили ми наше,
В началі біта не буде, так правильно.
гріє увечір зимовий, світить в темряві нам. І коли на душі є печаль,
Отут буде легше, не буде оцього.
темні, серце гріє тепло, сумувати не час, доки наш ще вогонь горить.
Но буде бас.
Хорошо.
Ну, поняла, що воно ще чуть-чуть сильне, буде чуть-чуть ніжніше.
Да, я поняла. Виходить, ну от як я, і гітара вона все одно є. Просто ви то, тобто ми основні, гітара є.
Звісно, основні та і гітара.
Та... Угу.
Так, ну, воно так побудовано.
Угу. Класно, мені подобається.
Чому? Тому що ми награли з гітари, а в того.
І початок такий, як чарівне щось таке. Як ти да, прям, да, мені
Да, це красиво, да, так і
Це
сподобалось.
має бути.
жанрова штука.
Це жанрово.
Угу.
Оці таке посипались бльостки, да,
Як кристаліки, да, ой, прям.
Феєчка Дінь-Дінь.
посипались.
Да.
Да.
Що, ми закінчили? Ура!
Ура! Це дуже класно. Головне, що ми зробили маленьку демочку, прослухали і.
Дякую. Дякую.
Да, о, бач.
Дуже приємно з вами працювати. Дуже мені сподобалось.
Вирішили, що ми пропишемо ще отаку вокалістку професійну, чуть-чуть, щоб вона ззаді як хоровий спів нам створила такий, тому що моїх і її скілів не хвата таке зробити. Нам треба професіонал.
Це вже будуть без мене. Ми це писати не будемо. Дякуємо, що ви були з нами. Не забувайте підписуватись, перекидати це відео всім друзям, всім знайомим, писати коментар і ставити лайки. Все, дякую вам велике. Пока!
До зустрічі!
Всім дякую, зйомка закінчена.